Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, потихеньку пливемо на господарство, будемо обслуговувати наших свинок. У нас уже другий день майже не перестає такий мілкий, мілкий, але доволі рясненький дощик, але волога в будь-якому випадку нам потрібна. Зараз вся земелька змочиться і травичка піде. Ну і я думаю, для хлопців, які в агрономії, це також дуже-дуже потрібні опади, але тим не менш, мова не про те. Так що, друзі, підписуємось на канал, підтримуйте нас вподобайкою і біжимо працювати. Так, товариство, поступово до справ наших свинячих, як то кажуть, і питання, яке задає один із наших глядачів, Андрій. Говорить він: як ти, Олександр, борешся із такою от проблемою, появою грижок у поросяток? Що робити в таких випадках? Друже, взагалі, в цілому, що роблю у себе на господарстві я? Значить, якщо це свинки і грижки пупочні з'являються у свинок, отака от річ, отакий от затискач. Гарненько вправляєш кишечку, яка виходить, затискаєш шкіру оцим от затискачем під самим животиком, щоб не було простору. Ну і отута зажимаєш усе це маленькою, маленькою стріпсою, щоб оцей от затискач не роз'єднувався. Те ж саме стосується і хрячків. В принципі, трішечки важче все це реалізувати, але можливо. Значить, що стосується пахових грижок, то тут тільки операція. В принципі, якщо у кабанчиків з'являються пупкові грижі і їх неможливо таким от чином пережати, тому що там статеві органи, можна так сказати, присутні, то і пупочні грижі, і пахові грижі оперую сам. В принципі, глобально це не дуже ну, проблемна операція. В принципі, 5-7 хвилинок і все це реалізовується. Так, товариство, рухаємося далі по робочих процесах. Як ви бачите, те, що я говорив, ми реалізували. Буквально позавчора купив чергову партію БМВД для наших свинок. New Feed, це, можна так сказати, наше місцеве. Ну, чому місцеве? Тому що буквально там 70 кілометрів від мене побудований оцей от завод, на якому відпускається і виробляється оце от БМВД. Ну, а мені чим зручно, що буквально там за 10 кілометрів від мене перша точка, де можна придбати оце от БМВД. Дуже круте БМВД, рекомендую, можна так сказати. Ну от, Підтвердження тому і ряд хлопців, які і в Ютубі писали в коментарях неодноразово, що попереходили із тої ж самої Пуріни, і з Ави, і з Хенрікса на Newfeed. Результатами дуже і дуже задоволені. Ще більше хлопців от писали у коментарях у Тіктоці, хто попереходив на Newfeed, прирости причудові, кілограм плюсом. Так що, в принципі, я думаю, наші свинки вже давно ласують оце от БМВД, вже 10 місяців я ним користуюся. Якраз от хлопці також запитували доволі таки часто. В Тіктоці я знімав відео, чому саме ну, не користуюся Хенріксом або Пуріною. Друзі, якраз от ці дві торгові марки, вони представлені у нашому регіоні, продаються, але, друзі, ціна не співзмірна, якщо говорити про Newfeed. Ну от мішечок Newfeed коштує 950 гривень, разом з доставкою, хай там виходить 1000 гривень, і то, ну, 20 кілометрів туди і назад проїхати, це не 500 гривень коштує, грубо говорячи, це грубо, ну, 100 гривень там розділити на цю загальну кількість і об'єм, який я беру, виходить там хай 970 гривень. Мені обходиться мішечок БМВД, предстарт хай там 1200, ну і той же самий премікс, ну, 20 гривень набавимо, але це ні в яке порівняння не йде із тими цінами, які пропонує Хендрікс і які пропонує Пуріна. Ну, для порівняння, у нас Хендрікс Екстра Старт коштує 1500 гривень. Універсальне БМВД Хендрікс коштує в районі 1200 чи 1300 гривень. Чесно, зараз не можу сказати. Маскер Екстра 3% коштує 2200 гривень. Ну і Пуріна та ж сама плюс-мінус цінова політика, тому, ну, абсолютно не бачу я сенсу переплачувати більше, тому що, ну, от хлопці постійно цікавляться, постійно запитують ці от питання. Я думаю, що в будь-якому випадку буде цікаво, якщо я їх проговорю. Що стосується старту, знову ж таки, поїдають поросятка комбікорм на базі нього, ну, пречудово. Єдиний нюанс, потрібно дивитися по поросятках. Якщо поросятка такі потужні, мощненькі, то відразу ввожу 25% старт цього от БМВД. Якщо поросятка, ну, і слабенько під свиноматкою їдять, і так трішечки неохотно і не дуже гарно їдять в період, коли я їх відлучаю після свиноматки. Тут знову ж таки ситуація заключається в чому? В періоди відлучки я по-різному відлучаю поросяток. Від первіток відлучаю тільки у 28 днів. Якщо свинка там третій, четвертий, п'ятий опорос, тримаю під свинкою 35 і 37 днів поросяток. Ну, чим довше тримаєш, тим поросятко дійсно потужніше, як показує практика, темпи росту набагато-набагато швидші. Але, тим не менше, ситуація в чому заключається, що оці 28-денні поросятка, Годуємо їх після відлучки ще предстартом, а вже потім при переводі 18% увожу БМВД у оцей от стартовий комбікорм, тому що, ну, буває таке, що підпоношують. Для оцих же поросяток, відлучених у 38 днів, таких проблем не буває, в принципі 99,9%, і відразу ввожу 25% оцього от БМВД у старт. Так що, товариство, якось так. Зараз заводимо нашу зернодробілочку, потрібно виготовити корм, ну і будемо далі рухатися по робочих процесах. Так що сподіваюся, що на ті найважливіші питання швиденько відповів. Обов'язково задавайте свої питання, які будуть вас цікавити, в коментарях. Вподобаєчку, хто забув натиснути, натисніть, будь ласка, і до нових зустрічей. У наших льоліків і боліків балдеж, потрібно ще вище підняти лампочку. Як ви бачите, вони від епіцентру, де в мене знаходиться інфрачервона лампочка, доволі таки далеченько знаходяться, тому зараз її піднімемо або повністю відключимо. Не знаю, тому що в родільному відділенні досить таки жарко. На день уже можна і відключати, незважаючи на те, що на дворі шелестить дощик і велика волога, в принципі, і температура загальна не дуже висока, але в цілому безпосередньо в родільному відділенні, я думаю, більше 20 градусів це точно, тому що, ну, зараз потрібно буде трішечки роздягатися. Разом з тим, друзі, далі до робочих процесів. Наступне питання, яке задає наш підписник. Друже, пише він мені, Олександр, що робити? Свинка первідка, уже десь під 200 кг її, але вона не приходить в охоту. Що в таких випадках робиш ти або що порадиш? Друже, першочергово потрібно слідкувати за раціоном свиноматки. Свиноматка, скоріш за все, занадто велику має вагу, у неї трішечки збивається гормональна система, і вона, можна так сказати, ну, в сплячці, так називаємо, знаходиться. Фізіологічні процеси, ті, які мають відбуватися, не відбуваються, ну і вона, відповідно, в охоту не приходить. Що тобі в цьому випадку потрібно робити, якщо у тебе, я так розумію, хряка немає? Бажано би оцю от свинку посадити на нормовану годівлю, не більше 2,5 кг корму у день. Бажано би оцю саму свинку з одного станка перегнати у інший станок. Наступні декілька днів після того, як ти її перегониш, взагалі не давати комбікорм. Ну а потім посадити її на оцю от дозовану норму корму 2,5 кг. І в цьому от приміщенні, де вона буде знаходитися, бажано увімкнути лампочку денного світла, ну і щоб вона горіла там цілодобово, якщо у тебе там немає вікон і недостатня кількість сонячного проміння поступає у приміщення. Ну і звичайно, якщо в тебе є така можливість, придбай спрей із запахом хряка і в період, коли ти будеш проводити всі оці процедури, два рази в день ходи і пирскай їй в область носової порожнини оцей от спрей. Грубо говорячи, тобі потрібно буде зробити оце от процедуру безпосередньо зараз. Ну і через 2 недільки будеш дивитися, що буде відбуватися. Можливо, навіть раніше, якщо вона прийде в охоту, то, ну, в принципі, запліднюєш і тоді, схрестивши пальчики, чекаєш на позитивний результат. Якщо вона не буде приходити в охоту, можна за допомогою гормональних препаратів привести твою свинку в охоту, але гарантія не 100%. Є такі препарати, як Сергон або ПГ-600. Ну, Сергоном я не користувався, а ПГ-600 у тих от випадках, коли я його застосовував, спрацьовував він, можна так сказати, на 100%. Так що якось отакий от алгоритм. А в цілому, якщо у тебе на господарстві є хряк, ти відлучив поросяток, якщо це свинка не первістка, помістив оцю от свинку поруч у загороді біля хряка, він, грубо говорячи, тими феромонами, які він виділяє, буде збуджувати свинку, і вона краще і ефективніше буде приходити в охоту. Так що якось так.